Ви знали про те, що укладений договір купівлі-продажу може бути визнаний недійсним, якщо його було укладено з метою приховування майна перед кредиторами? Такий договір називається фраудаторним. Фраудаторним договором є правочин, який укладений боржником в період наявності заборгованості з метою уникнення відповідальності перед кредитором. Цивільний кодекс України дозволяє оскаржувати кредитору такі договори. Суд визнає такий договір недійсним, якщо було доведено що про те, що такий договір укладений саме з метою нашкодження правам та інтересам кредитора. Для оскарження такого договору важливо зібрати ряд доказів, зокрема про те, що продавець та покупець є між собою пов'язаними. Друге, те, що такий договір укладений з наміром нашкодження правам та інтересам кредитора перед боржником, а також про те, що за даною угодою не відбулося жодних фінансових операцій з приводу оплатності договору купівлі нерухомого майна. Наприклад, у вас триває судовий процес, ви подали позов до свого боржника про стягнення грошових коштів. І у період розгляду судом даного спору боржником було продано своє нерухоме майно. Тобто ви отримали рішення суду, воно набрало законної сили, але майно у боржника, з якого можна було звернути стягнення з метою погашення заборгованості, у нього вже немає. Це і є класичним випадком фраудаторності договору. Тому, якщо у вас є боржник, який ухиляється від виконання перед вами свого грошового зобов'язання, і у вас не накладено обмеження на його майно в період непогашення такого зобов'язання грошового, відслідковуйте історію його майна, чи воно продається, чи воно не продається, а також обов'язково вживайте заходів з приводу обтяження відчуження даного нерухомого майна. Це може здійснити шляхом подання до суду клопотання про накладення арешту на нерухоме майно в період розгляду судового спору про стягнення грошових коштів. Якщо ж у період наявності заборгованості боржником уже здійснено відчуження нерухомого майна, звертайтеся до Nota Group. Ми вам допоможемо в цій ситуації, проаналізуємо її, а також запропонуємо варіанти визнання такого договору недійсним.